Всім привіт! Дякую, що слідкуєте за моїм каналом, а також гості, які випадково побачили це відео. Підписуйтесь на канал, дивіться відео про мої попередні роботи, мотоцикли, реставрацію, відновлення ретро-мотоциклів, а також модернізація Дніпро одинадцять і Урал. Зараз буду проводити роботи по заміні передніх амортизаторів на маятниковій вилці від Урал Cross, яка встановлена на моєму Custom Дніпро одинадцять. У мене є ось такі амортизатори. Ці амортизатори не тримають, б'ють. Вже видно тут, що вони трошки труть. Одним словом, вони не робочі. Ось є такі амортизатори. Зараз ми їх встановимо. Деякий процес роботи буду знімати, а також розкажу свої враження після поїздки на мотоциклі, як вони працюють. Ну що ж, let's go!
Не сідає, тому що впирає в супорт. Цей супорт трошки ззаді. Його потрібно подати вперед, відкрутити оцю планку, подати вперед, потім подовжити планку. Зробити трошки довшу. Або нову виготовити, або, якщо є можливість, розсвердлити дирки. Зараз будемо пробувати. Планку вкрутив. Супер вперед. І все, морт влазиться. Один напроти одного поставив, так щоб було красиво. Ну то щось я упустив цей момент. Ну, нічого, допрацювання. Все, амортизатор на своєму місці. Ставимо болтики. І зараз підганяємо планку тормозну. Що я можу сказати на рахунок даних амортизаторів? Дешеві китайські амортизатори, але які виконують свою функцію. Наскільки довго вони будуть виконувати функцію, це ми побачимо вже в їзді з часом. А наразі вигляд і ефект від поїздки я задоволений. Що ж, дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. Думаю, що далі буде цікавіше та веселіше.